Вітаю вас всіх, Михайло Бабчук. Юта. Salt Lake, Солене озеро. двадцять п'ять хвилин до границі штату Невада. Як ми бачимо, на цій картині, на цьому відео, я проїжджаю, як би сказати, по поверхні озера, у якому зробили автомобільну трасу. По поверхні озера, яке висохло, а воно є солене, тому називається Salt Lake. Це є дно озера, я їду по дні озера. Бачимо наліво і направо все біле. Все біле. Я сьогодні двадцять сьомого липня приїжджаю. Не знаю, коли мені доведеться знову тут бути, але в цей час ми маємо дуже гарну картину. Через деякий час, за двадцять хвилин, п'ятнадцять хвилин, є rest area, на якій я зупинюся, і вийду, ну, на озеро своїми ногами, своїми черевиками і буду ходити по озері. Як я бачу, то води немає. І ну, ми маємо таку тверду соляну поверхню. Нам треба буде ноги мити, ну, не ноги, а черевики від солі, щоб занести в кабіну, тому що ви просто стаєте на поверхню білу, а біла поверхня то є натуральна сіль. От, можете брати лопатою і переносити в себе на кухню і засолювати огірки. Ось так. Ну, я думаю залишати цю роботу з поїздки сюди на Каліфорнію. Хочу займатися більше місійною працею, працею для Господа, який нас сотворив і вказує, що ви одні другим могли послужити в цьому життю. За то і є християнство. Християнство це є культура. Якщо ми не будемо культурні українці, ну то що ж нас буде? От нас треба об'єд-, нам треба об'єднуватися в правильне християнське культурне товариство, щоб церква або ті церкви, які існують, могли зрозуміти волю Божу, а не виглядали тільки так, як ширма, що ми християни.
Скоро я поїду в Україну, там треба буде працювати. Працювати, сіяти слово правди, зерно правди, Євангеліє Царства Божого, щоб ми зрозуміли, що без Бога ми нічого не можемо робити. І наш час є лімітований на цій землі. І проходить час, і ми відходимо. А коли ще Господь дарував нам цей час, повинні правильно його використати. В мирі, любові, взаємовиручці, у знанню Божому. А таке виходить для нас благословіння від Бога, дається розум, щоб, щоб ми могли ще краще управляти нашим часом в цьому просторі, в цій вічності, який Господь нам дарував. В цьому відрізку часу у вічності, сімдесят років пересидів вісімдесят. Багато людей не доживають до цього віку, але коли хто дожив, доживає, повинен славити Бога. Тому що перед нами стоїть вічність, де перейшли батьки наші, діди, прадіди і багато поколінь, які жили на планеті Земля. А ось ми ще продовжуємо по цій естафеті і їдемо по цій солі. І Господь також сказав, що ви сіль землі. І якщо сіль звітріє, то чим солити? Ні на що не годиться вона, а вона може пригодитися, щоб викинути її на дорогу і топтали її люди. Ну, я не знаю, як сказати в цьому випадку, бо сіль, яку викинули на цю дорогу, вона далі солена, ми притоптимо колесами її, і вона, звичайно, вже тут, коли на дорозі нічого, ні на що не годиться. А там, на білому фоні, на цьому узбіччі, звичайно, на цій землі, стоїть багато кар'єрів, бульдозерів, які насувають прямо на такі великі купи, екскаватором грузять вагони і відправляють в інші регіони Сполучених Штатів Америки. Тому то мені було цікаво їздити по цій трасі, по вісімдесятій чи по сороківці. От багато миль я проїхав. А тепер я хочу звернутися до іншого діла, більш такого локального дома, а також інтернаціонального в області нашої бувшої країни України, а також європейських країн, які прийдеться мені також відвідувати з Божою допомогою.
Ну, на цьому я буду кінчати своє таке коротеньке відео. От. Я хочу, щоб ви всі зрозуміли суть нашого життя. Що ми були тією сіллю, яка дійсно має силу. Тому що в солі, в солі нічого нечисте не може жити. Нічого. В солі може жити тільки добре. Поставити помідору чи огірок, поставити з нею сіль, і добро залишиться. А що зникне? Зникнуть всі бактерії, зникне всяка біда, от, от, і не буде того зла. А от добре, що добре, воно і солі не боїться, і з солью дуже добре мати справу. Бо каже, що добро, бо сіль, сіль є добро. Господь поставив нам на цій землі ось цю таку дорогоцінну хімічну сполуку, як сіль, і сказав, що це є добро. Ну все. Зараз я приближаюся, ще мені, можливо, сім хвилин. Я приближаюся до такого урочища, де є відпочинкова ерія. Ну і там будемо я трохи відпочивати, трохи знімати другу частину відео про сіль. Михайло Бабчук, Юта Сантиметр.